Від початку повномасштабної війни Рівне стало одним з осередків волонтерської роботи. Ще в лютому в цьому волонтерському пункті почали плести маскувальні сітки. Продовжують це робити й досі. До роботи додали ще й маскувальні костюми. Це кікімора – один з варіантів спецодягу для наших військових. Виготовляють їх з різних матеріалів.
Вони дуже гарно приховують силуети наших військових. Тобто за рахунок того, що вони зливаються із кольором тої місцевості, де знаходяться військові, вони можуть бути непомітними для нашого ворога.
Для розвідників роздільні костюми, для снайперів – плащі-накидки. Волонтерка Марина розповідає, що за місяць змогли передати вже десять таких костюмів, проте потрібно значно більше.
З замовленнями майже кожного дня звертаються, але, на жаль, ми просто беремо всіх ну, на список, тому що не встигаємо ну, зробити такі об'єми. Тому дуже нам треба, <laughs> щоб приходили ще люди.
Аби військовим не було важко переносити на собі костюми, їх виготовляють з натуральних легких тканин. Волонтерка Ірина каже, з матеріалами для виготовлення допомагають небайдужі рівняни.
Насправді, головною метою цих всіх ниточок і всього того, що ми тут робимо, є захист наших військових. Це, напевно, мінімум, що ми можемо зробити без витрат. Ну, це навіть немає витрат з нашого боку якихось, але при цьому кілька якихось хвилин, годин в день навіть це допомагає нашим військовим.
Маскувальні костюми складаються з чотирьох частин. Основа для кожної з них натягується на спеціальну раму. З фіксацією основи двоє людей можуть впоратися за три години. Нині у волонтерів не вистачає рук, адже мають багато замовлень.
Хтось може вранці, хтось може в обід, хтось може ввечері, тому що це не робота, а просто вільний свій час. Ми от взяли таку ініціативу допомагати і робити такі маскувальні костюми.
До ініціативи долучаються небайдужі рівняни. Робота тут знайдеться для кожного, адже маленькими кроками ми разом наближаємося до великої перемоги.
Я чисто сидів у Facebook з малим, де я побачив у Facebook оголошення. Так як я на даний час зараз не працюю. Де я кажу до сина, кажу, йдемо сходимо, хоч що-небудь поможемо хлопцям.
Мене звати Артем, і я хотів допомогти С С У. Та мені тут подобається і хочу приходити ще сюди.
Тетяна Міщинська, Олег Степанюк, телеканал ITV.